Офіційний повнопривідний X один купувався в салоні в Одесі. Не фарбований дві тисячі дванадцятого року та ще й на дволітровому дизельному, самому надійному двигуні, на автоматі та на повному приводі. З рідним пробігом сто вісімдесят три тисячі кілометрів, повністю обслугований X один з'явився в продажу в твоєму авто. Лінзована білет-оптика, протитуманні фари, нова гума. По салону всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, салон весь в чохлах. Під чохлами нові сидіння, ідеальне кермо, надійний автомат, клімат-контроль, підігріви сидінь, є все. Цю автівку можна придбати як за повну вартість тринадцять тисяч вісімсот доларів, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це шикарний B M W X один і це твоє авто.